Чи може бути щось затишніше, ніж аромат свіжоспеченого яблучного пирога, що наповнює весь дім? Сьогодні ми приготуємо його за найпростішим рецептом. Яйця перемішуємо з вінчиком і сіллю, додаємо цукор, масло розтоплене, додаємо йогурт, перемішуємо та додаємо борошно та розпушувач. Замішуємо тісто. Натерти потрібно ще цедру лимона. На дно форми застилаємо пергамент, а бортики змащую маслом. Виливаємо тісто та розрівнюємо його. Яблука очищаємо і нарізаємо та викладаємо, як на відео. Сік лимону перемішуємо з цукровою пудрою і поливаємо зверху. Випікаємо сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Зверху я змастила ще варенням абрикосу. Він неймовірно смачний, виходить ніжний, вологий із карамельною скоринкою. Приємного вам, куштуйте та підписуйтесь!